My mind, my mind.
Привітик! З вами NWOW Voice, і ви обрали саме цей мелізм в моєму інстаграмі для розбору. Ну що ж, поїхали! Розділимо цей мелізм на 4 частинки і ще буде маленький вступ. Вступ на слова My mind. My mind! Таке розкачане амплітудне вібрато. Далі перша частинка. My mind. Вона робить My mind. Друга. Oh, yeah. Змінює в кінці на є. Oh, yeah. Далі третя. Хе. Робить хе. Хе. І четверта. Е, oh, yeah. Змінює в кінці на О і скидує на є. Давайте ще раз спочатку. My mind, my mind, oh yeah, oh yeah. От і все. А далі все залежить від практики. Тож я запрошую вас в свій 21-денний челендж по цьому мелізму, який відбувається у мене в інстаграмі. Підписуйтесь, бо незабаром я випущу мінусовку до цього мелізму. Давайте разом тренуватися, я вірю, що у вас точно вийде. Тож чекаю кожного і нехай ваші мелізмики будуть просто вау!